В Україні стартувала програма «Національний кешбек». Після покупки товарів українського виробництва ви отримуватимете компенсацію у розмірі 10%. Однак тут є певні особливості. Така опція доступна лише для повнолітніх громадян. Максимальна сума кешбеку, яку можна накопичити протягом місяця, становить 3 тисячі гривень. Набраний кешбек можна витратити на медичні послуги, спорт, кіно, ресторани, інші товари та послуги українських компаній, оплату комунальних послуг та мобільного зв'язку і, звісно ж, внески на підтримку ЗСУ. Для активації даної послуги необхідно відкрити спеціальний рахунок у своєму банку або застосунку та отримати картку. Після цього надати згоду на передачу даних про транзакції прив'язаної картки і активувати послугу «Національний кешбек» у мобільному додатку «Дія». Встигніть скористатися цією можливістю до 20 жовтня. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.